Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розбирати булінові операції та навчимося застосовувати їх у своїх макетах. На прикладі десктопної та мобільної версії ми розберемо, як зробити хедер, який буде автоматично змінювати свій розмір при пересуванні його з одного екрану на інший. Давайте розберемо роботу булінових операцій за допомогою Local Variables. Для прикладу, нам знадобиться хедер, в якому має бути лого, мають бути певні айтеми і має бути бургер. Мені потрібно, щоб цей хедер у мобільній версії виглядав інакше, тобто, щоб всі ці айтеми були у бургер-меню. Як це зробити, зараз ми розглянемо. Клікаємо на панелі Local Variables. Пам'ятаємо, що ми зробили минулого разу. Якщо ви не дивилися попереднє відео, можете його переглянути і дізнатися, як працювати з токенами. А зараз ми з вами створимо нову колекцію і назвемо її Size. Готово. Тепер нам потрібно створити варіант. Одразу ми створимо варіант Screen Type, тобто тип нашого скріну, так, який ми будемо з вами малювати. Screen Type, перше у нас буде Small, маленький екран, тобто мобільна версія, і буде великий екран, який ми назвемо Large. Готово. Давайте тепер Large варіант у нас буде 1512 пікселів, а Small, наприклад, давайте одразу створимо макет. Нехай це буде ось цей телефон. Як ми бачимо, тут розмір 430 пікселів. Ми тут його і вписуємо. Готово. Наступним кроком нам потрібно прописати команди елементам, які будуть показуватись на певних екранах, а яких не буде видно при переході на інший розмір екрану. Зараз давайте створимо з вами кнопочку Subscribe. Обертаємо у фрейм. Поки що це закриємо. Створимо auto layout, налаштуємо відстані.
Додамо обводку білого кольору і зробимо скруглення. Це у нас буде кнопка. Не забуваємо іменувати слої. І тепер цю кнопочку Button я поміщу у вже заготований auto layout. Цьому auto layout у зараз я задам налаштування вирівнювання посередині. І тепер, в принципі, наш макет готовий до опрацювання. Давайте зробимо наш хедер компонентом і пропишемо операції Local Variables. І так, у нас створений Screen Type. Тепер нам потрібно створити булінову операцію для бургера і для Nav Items. І так, я хочу, щоб бургер у нас у маленькому вигляді, тобто в мобільній версії нашій, він був показаний. Але у десктопній версії я не хочу, щоб його було показано, тому тут буде залишатися false. Щодо Nav Items, ось вони у нас з вами, ось Nav Items. Я хочу навпаки, щоб у маленькому екрані їх не було видно, тому тут ми залишаємо false. І щоб вони були видні на великому екрані, тому я ставлю тут true. Все, з цим ми закінчили. Булінові операції – це функція дещо прихована, тому підв'язувати ми будемо це трошечки інакше, не так, як ми робили у минулому відео. Заходимо в наш хедер, знаходимо бургер, і тепер на панелі слою на око потрібно навести мишку і натиснути правою кнопочкою мишки. І тепер ми маємо підв'язати, вибрати, це бургер у нас чи це у нас Nav Items. Це бургер. Вибрали, підв'язали. Тепер заходимо сюди, вибираємо наші Nav Items, знаходимо слой і натискаємо правою кнопочкою мишки. Вибираємо, що це Nav Items. Готово. Тепер нам потрібно намалювати екран, який ми прописували. Це буде десктопна версія 1512 MacBook. Ось він. І, як ви бачите, в мене вже готова наша з вами мобільна версія заздалегідь. Давайте ми скопіюємо наш хедер і поставимо у великий розмір. Так? Для зручності я пофарбую його у колір певний. І тепер нам потрібно зазначити, що це у нас з вами size який? Великий, правильно? Ось у нас з'явився наш хедер у великому розмірі. Тепер я затискаю Option і копіюю наш з вами хедер у мобільну версію. Теж я пофарбую для зручності її. І мені потрібно обрати, що це у нас з вами мобільна версія. Я йду у Layer, вибираю Size і вибираю Small. Тепер мені потрібно зменшити наш з вами хедер. І ось, будь ласка, у нас вийшло те, що ми хотіли. Але це ще не все. Тому що, дивіться, коли ми будемо копіювати зараз у великий розмір, все працює добре. І коли ми копіюємо у маленький розмір, нам потрібно вручну налаштовувати цей блок. Це незручно. Хотілося б, щоб ми одразу переносили, і у нас не було ось такого багу. Для цього нам потрібно додати певне налаштування. По-перше, я хочу одразу тут цьому леєру теж присвоїти значення large. Все релевантно поки що. Є нюанс. У головному компоненті вам потрібно ось тут налаштувати теж варіант. Заходимо і обираємо Screen Type. Готово. І тепер у нас буде працювати все правильно. Давайте знову скопіюю цей елемент сюди. Є. А тепер я затискаю Shift-Option, переміщую сюди, і у нас одномоментно, як ви бачите, все змінюється. До цього такого не було, потрібно було вручну все налаштовувати, а зараз вручну налаштовувати нічого не потрібно.
Ми з Нікі сподіваємося, що вам сподобалось відео і тепер ви повністю розібралися, як створювати такий хедер. До нових зустрічей!